Вже за півмісяця Андрій прийде працювати на справжнє виробництво. Хлопець закінчує професійний політехнічний ліцей. Отримує спеціальність верстатник широкого профілю. В майстернях ліцею є верстати з поважним віком, а цей, на якому працює Андрій, з числовим програмним управлінням із нових.
Я вибирав цю професію. В інтернеті знайшов і сюди пішов.
Так. Хтось підказав, чи з батьками ви обговорювали це?
Да, обговорювали з батьками.
А, рекомендував батько?
М, Ні, мама.
Мама рекомендувала, да? А взагалі робітни, робітників у вашій сім'ї є?
Е, да, у мене мама головний технолог. Ну, ця взагалі професія дуже востребована. І взагалі майже везде треба її.
Ну, добре. А ви знаєте, скільки людина, яка отримала таку професію, отримає яку зарплату?
Ну, в середньому дві з половиною-три тисячі.
Майже півтисячі колишніх школярів з усієї Житомирської області опановують тут професії, які в дефіциті на українському ринку праці. Верстатники широкого профілю, електрогазозварники, водії вантажних автомобілів, електромонтери. Вперше за десять років навчатись зовсім не жіночій професії прийшла до ліцею дівчина. Щоправда, вона із династії електриків.
Ну, захотілося, колись хотіла б все попробувати. І хотіла електрика.
Да. Да.
Да. Ну, ніхто не йде, всі хлопці, хлопці, і тут захотіла я. Думаю, да.
Я захотіла я. А з електричеством як у тебе стосунки?
Ну, спочатку було дуже погано, ну, всі мальчики, получается, понимали, я не дуже понимала. Ну, потім чуть научилась і все понимаю.
Вже після першої виробничої практики учні ліцею отримують кваліфікацію другого робітничого розряду.
Вже почти що на другий розряд ідемо.
Так, зрозуміло. Е, скажіть, будь ласка, ваш вибір ось цієї професії, він е, спонтанний був чи ви осознанно йшли?
Самовільно, звісно, вибрав. Е, Понравилось, бо спочатку я пробував на деревообробне, але не вийшло, зрозумів, що не моє, та пішов на металообробку.
А хтось е, в, в сім'ї працює за цією спеціальністю чи ні?
Ну, батько слесар.
Більше тридцяти років майстер виробничого навчання Галина Матвійчук для ліцеїстів і наставник, і мама.
Ну, я була майстром виробничого навчання не тільки на цій спеціальності. Прийшла з електровимірювача сюди. Е, Колись ми готували тут монтажників радіоапаратури. В процесі прийшлось перекваліфіцируватися, тому що ви самі знаєте, що зараз монтажники нікому не, ну, немає зараз такої спеціальності.
Ну, я кажу, що жін, жінки підкорюється будь-яка професія.
Да, да. Ну, стараємося, виходимо з положення.
А як вам вдається з хлопцями тут справлятися?
Ну, з хлопцями, вони мене слухають, да, да, як до мами. Як, я, я, я для них як мама, як класний керівник.
Про іншого майстра ліцею Анатолія Толочка колеги кажуть, що він може на верстаті виточити будь-що і із будь-чого, і добре пам'ятає своїх найкращих учнів.
Був такий хлопець Кортоус Микола. Він на сьогоднішній день він є начальником цеха на Запорізькому автозаводі. Там він працює, веде цех верстатів з програмним керуванням. Це Михайленко Микола.
Отакі, що, як кажуть, ті, хто більше продвинувся. А так багато організували свої підприємства, працюють ті ж саме і верстатниками, і розточувальні. Професія широка.
Про рівень підготовки учнів свідчить і той факт, що двічі на всеукраїнських конкурсах робітничих професій, виявляється, є й такі, вихованці Валерія Атаманського, який навчає електрогазозварювальної майстерності, займали призові місця. Але все це дається дуже непросто. Якої мудрості і волі потрібно було докласти, аби зберегти цю навчальну базу, коли розвалювалось потужне виробництво.
Є професії, які ми готуємо, дуже необхідні, і я тим пишаюсь, що нема в нас таких професій, вибачте, барменів, офіціантів, вони також потрібні. Кухарі, перукарі у нас нормальні, робочі, потрібні, конче потрібні робітничі професії, в тому числі ось і верстатник широкого профілю готується тільки в нас, тільки в нашому навчальному закладі, в одному серед двадцяти семи навчальних закладів професійно-технічної освіти в області.
І сьогодні ліцей працює не в простих умовах, але з перспективою.
З нашого закладу, об'єднаного такого, повинен бути до п'ятнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого року, бути створений центр професійно-технічної освіти металообробного напряму. І в першу чергу тут будуть підвищувати кваліфікацію і фахівці з, з України, які готують по цих проф-, по, по цій професії, і наші учні будуть мати можливості побачити сучасне обладнання. Ось, і не тільки верстатники, а й електрогазозварники ручного зварювання.
Виробнича практика ліцеїстів проходить не тільки в майстернях навчального закладу, але й на справжньому виробництві.
І тут є плюси, є ще й мінуси. Інколи буває так, що у майстра виробничого навчання двадцять п'ять учнів у групі, і в його є двадцять п'ять об'єктів, де ця дитина е, працює, проходить виробничу практику в трудових колективах. І та, там є складнощі, але в той же час е, ця е, дитина-учень, вона <clears throat> ну, пристосовується до умов е, конкретного виробництва і з тим, щоб е, після закінчення навчального закладу бути працевлаштованою.
Переорієнтація промисловості на внутрішній ринок, про яку заговорили на самих верхніх штабелях влади, можливо, відіб'ється і на переорієнтації ринку праці, і на престижності робітничих професій.